Свято Святого Миколая дуже важливий день. Він зігрітий благословенням, добром і радістю. Святого Миколая називають чудотворцем, і це правда. Адже у цей день здійснюються всі найзаповітніші мрії. Від усієї душі вітаю вас зі святом. Бажаю міцного здоров'я, успіхів у ваших починаннях, радості і безхмарного щастя. Нехай у ваших домівках панує мир та спокій. Менше вам проблем, а більше удачі у всьому.
Святий Миколай відвідує всі наші будинки, щоб люди повірили в чарівну казку. Адже вірячи в казку, ми стаємо добрішими, милосерднішими і уважнішими. В це свято дозвольте вам побажати багато-багато щастя, удачі, душевного тепла і радості. Нехай всі ваші добрі наміри стають реальністю. Вірте в диво і творіть його самі. Свято!
Кажуть, що в свято Святого Миколая збуваються всі наші мрії. Нехай ваші бажання стануть реальністю. Нехай свято принесе вам чудового настрою. Бажаю під подушкою знайти дуже приємний сюрприз. Міцного здоров'я вам і всього самого найкращого. Вірте в чудеса, і вони неодмінно збудуться.
Користуючись нагодою, вітаємо вас з наступаючим Новим роком!
Бажаємо вам щастя,
здоров'я,
радості, взаєморозуміння, та мирного неба над головою.
любові